З якого віку дозволено рухатись по дорогах на велосипеді? З десяти років, з дванадцяти, з чотирнадцяти, з шістнадцяти років. Отакої. Тобто в тринадцять ще нельзя. Добре. Пункт П Д Р нам каже, що рухатись по дорозі на велосипедах дозволяється особам, які досягли чотирнадцятирічного віку. А пункт інший додає, що забороняється рухатись по тротуарах і пішохідних доріжках, крім дітей до семи років на дитячих велосипедах та під наглядом дорослих. Тобто, якщо нема велосипедних доріжок, то що робити дітям з семи до чотирнадцяти? По дорогам ще нельзя, а по тротуарам вже не можна. Чи належить до проїзної частини велосипедна смуга? Так, належить. Ні, не належить. Отакої. А доріжка з попередніх відео не належала проїзній частині, а, а смуга належить. На то вона й смуга. Отже, велосипедна смуга – це смуга у межах проїзної частини вулиці або дороги, призначена для руху на велосипедах та позначена спеціальним дорожнім знаком та відділена горизонтальною дорожньою розміткою. Отакої. Тести П Д Р України питають, у якому напрямку дозволено рух велосипедистові на даному перехресті? Б, Б і Г, А і В у всіх напрямках. Отакое. Тобто велосипеду можна скрізь. Хм. Але знак «Рух механічних транспортних засобів заборонено» з табличкою напрямок дії. Вказує на напрямок дії, звісно. Але що саме підпадає під поняття механічний транспортний засіб? А це транспортний засіб, який приводиться в рух за допомогою двигуна. Не тільки внутрішнього згорання, а ще й електродвигуном потужністю понад три кіловати. Тепер, як ми можемо бути впевнені, що мова в питанні йде про звичайний велик, а не з двигуном? Хм, питаннячко. Ну, вміють заплутати. Яка дистанція має бути між рухомими колонами велосипедистів? десять-тридцять метрів, вісімдесят-сто метрів, сто п'ятдесят-двісті метрів.
Отакої. Чому взагалі такі тести існують? Це що? Тестування для майбутніх водіїв-велосипедистів? Колона велосипедистів, що рухається по проїзній частині, має бути розділена на групи з відстанню вісімдесят-сто метрів між групами. Добре, що хоч не спитали, яка максимальна кількість велосипедистів має бути в групі, які йдуть в колоні. А як думаєте, скільки? Десять. Дев'ять? Ні, десять.